Зубами.
То я тримаю, тримаю, а він сам говорить.
Знаєш, Хвесько, а я сьогодні гроші знайшов.
Та ну.
Їй Богу знайшов.
А де ж вони, чоловіче?
Та ось.
Отепер будемо багаті.
Будемо, та як пан дізнається, й відніме.
А як же це він дізнається? Я ні за що не скажу.
І не кажи, що на груші бублики росли, під калиною риба ловилася, а у верші заєць був.
Не скажу.
А ще у селі сталася подія.
А це яка?
Пан украв у нашого кума кобилу, то кум повіз його у місто до судді.
Та що ти таке кажеш, чоловіче?
То я йду далі косити. А ти зоставайся, збери бублики, навари юшки з риби.
Добре, йди вже собі з Богом.
Добрий день, кумасю.
Добрий день.
Муа, муа. Чим це ви, кумонько, займаєтесь?
Та ось груші бублики збираю.
Ви що, кумці, з глузду з'їхали? Де це таке видано, щоб на груші бублики росли?
А от і видано, а мій Петро сьогодні цілий глечик золота знайшов. Тепер ми багаті.
А ви правду кажете?
Щиру правду, кумцю, тільки ви нікому не кажіть.
Та я, та я на язика замка повішу.
Ой, спасибі, кумцю, втішені. А тепер піду принесу молочка, нехай Петро з бубликами поїсть.
Здорові були, пане, в нашому обійсті.
Здоровий ти був, а скажи на всякий такий, ти гроші знаходив?
Ні, не знаходив.
Як не знаходив? Твоя жінка каже.
Моя жінка не сповна розуму, ото й виплета чого на світі нема.
А поклич на її сюди.
Хвесько.
А скажи, чи знаходив твій чоловік гроші?
Знаходив, паночку, знаходив.
От бачиш, віддавай гроші.
А ви знаєте, пане, коли це було?
Ну як коли? Той день, коли над нашою грушею пролетіла бублейна хмара, і я назбирала цілу торбу бубликів.
А ще.
Той день, коли під калиною риба ловилась, а у першій заєць був.
І це все.
Ні, ну як би вам це сказати?
В той день ви, паночку, украли в нашого кума кобилу, то він возив вас у місто до судді.
Ах ти сяка така, як ти смієш таке казати? Відведіть її та канчуків їй дайте.
Ви простіть її, панночку, вона не сповна розуму, ото й виплете, чого на світі нема.
Я вже й сам бачу, гаразд, я піду.
Он як ти мене підвів.
Не я тебе підвів, ти сама себе підвела. Не ляпай язиком по пустому, то й нового нічого не буде. А тепер давай миритися.
Ну, гаразд, я тебе прощаю.
І постарайся тримати язика за зубами.
Казці он які дива. Петро.